Ін'єкції для схуднення може приймати будь-хто?
Так, може приймати любий пацієнт, але треба до цього здати аналізи, пройти обстеження і визначитися, дійсно вам підходить цей препарат, чи немає у вас протипоказів до приймання цього препарату.
Після ін'єкції зникає апетит і людина менше їсть?
Так, ця група препаратів знижує апетит і дійсно людина споживає менше калорій, менше їжі. Але можуть бути такі побічні ефекти, як нудота та тошнота, коли треба зменшити дозу або відмінити препарат на деякий час і проконсультуватися з лікарем і підібрати те дозування, яке вам буде приносити тільки користь.
Якщо схуднути на Оземпіку, то вага більше не повернеться?
Так, це міф. Якщо після вживання препарату не повернутися до нормального способу життя, дієти та фізичних навантажень, вага повернеться.
Ліпосакція чи Оземпік?
Так, дійсно, тут вирішує сам пацієнт, але якщо після ліпосакції нормалізувати калорії, фізичне навантаження і бажано проколоти дійсно курс цих препаратів GLP-1, тоді це допоможе втримати вагу. Якщо ні, то можливі наслідки, що вага дійсно повернеться. Якщо у вас залишилися питання з прийому цих груп препаратів, будь ласка, приходьте на прийом.